Ходіть, дякую вам, файно, дай вам Боже здоров'ячко, що ви мене відвідуєте, стареньку бабку. Аби ви дочекали відтепер за рік, а від року на много літ. А вам, пані Уляно, дуже вдячна за вашу підтримку. Бо ви як поки ще будете, то напевно буде. А нам най Господь Бог дасть волю, аби війни не було, мир, аби ви всі здорові. Бо я вже байка, я вже умру, то умру, але ви здорові будьте. Прошу вас до хати.
Українців не зламати. Почали колядувати під сирени, під ракети, артобстріли і міномети.
Колядують, захищають та свободу в серці мають. Споконвіку вільні люди. Тут благословення всюди.
Ми також сміливі нині. Не де-інде, в Україні ця стаєнька просто неба, на яким ракет не треба. Та вони сюди літають, П П О українці мають, і майже все вони збивають.
Та не слід переживати, треба Богу довіряти. Божий Син бажає нині народитись в Україні.
Все гаразд, я знаю, знаю, завжди Богу довіряю, та боюсь зорю на сході між ракет упізнати годі. Як царі сюди прийдуть й Богу дари принесуть. Також в цей різдвяний вечір пастушки у небезпеці, і боюсь за янголят, що між обстрілів летять.
Так, багато тут тривог, але з нами нині Бог.
У малесенькій дитині Творець Нового Завіту. Народився у ясені той, хто більше всього світу. В цю хвилину ти, людино, погляд свій зведи до нього. Бог великий і єдиний, тут він для спасіння твого.
Дитино моя, подивись, ти засинаєш у руїнах, поглянь на мене й усміхнись. Я твоя мати, Україна, століттями у боротьбі я твою волю захищаю. За це горіла у вогні, за це ракети запускають. Зруйноване моє житло, розтоптані пахучі квіти.
В підвалах темних у метро народжуються мої діти. Скажіть хто-небудь, де наш Бог? Чи він не бачить цього болю? Чи він не чує цих тривог? Чи вже така є моя доля?
О, дочко Божа, збадьорися, твій Бог з тобою, подивися, він, як твоє мале дитя, живе тепер людським життям.
Твій Бог у мене на руках сьогодні тихо народився. Нема корони, ні вінка, він непомітним залишився.
Ти в укритті родила сина, під голосний сирени шум. Твій Бог, ось у сіні, у стайні в жолобі заснув.
У ніч холодну від негоди свій плач ховає немовля. Поглянь в цю нічку твого Бога, зігріло подихом ягня.
У вертепі, між бидляти, діва привела дитятко. Як Ісусик вийде в люди, вся країна вільна буде. І у цей святковий вечір ми зібрались до малечі, щоб Христа вітати нині, не де-інде, в Україні. А за світло не питайте, зірка нам в дорозі сяє, а якби щось стало раптом, то у нас є генератор.
Що це за дивне світло звідти б'є, що поглядом не можу розібрати? Тож все подвір'я світиться моє. Вставай же, газдо, годі, годі спати.
Що сталося, що галас тут такий? На місці бачу наші всі ягнята. Чого ж підняла шум такий гучний, коли на дворі ніч і треба спати?
Можливо, це мені щось сниться, можливо, в очі жару хтось налив. Та варто і тобі йти подивитися. Там хтось стаєньку нашу підпалив.
Куди йдете? Скажіть ви, добрі люди, чом не даєте сну своїм очам?
Наша стаєнька, там дивне світло всюди. Цікаво нам дізнатися, що там.
Віднині ви усі благословенні, і нечисть не торкнеться ваших уст. Скажу вам більше, ви тепер блаженні. У вас в стаєнці народився Ісус.
Добрий вечір вам, дай вам Боже на щасті, на здоров'ї, аби сте дочекали різдвяних свят, який Ісусик народився маленький, нас вас, най вас благословить. Бажаю вам всього, що ви собі самі бажаєте. А я дякую вам, що ви прийшли до мене. О, і я прийшла дідусем повінчувати вас файно, кладу тепер його там. Оцей хліб кладеться на Василинок.
На Василинок, на Василі. Вмиваєтеся, берете, ріжете з кожного кутика хліба, туди кладете під діда е, гроші, і діда трошки сі вріже, і це, і гроші туди, і вмиваєшся. Аби сте такі були здорові, як вода Арданова. О. А, дивіться, ось я кладу гроші. І кладу дідуся. Я ще не встигла ялинку брати. Он. О. Так, як що. Аби собі запам'ятали це все, бо то тепер молоді, може, забувають, не, не то. А ви собі пригадуйте все, що старі робили колись.
Файно дякуємо, що нас приймаєте.
Дай вам Боже здоров'я, що ви мене стару жінку відвідали. Най вам Бог дасть, аби ви дочекали тих років, як що я, і ще й більше. Ну, аби ви були такі ще заохочені світильним, як я. Бо я ще, мене всюди ще хоче піти.
Вже від хати до хати стелиться сніжиста путь. Люди йдуть колядувати, в кожнім домі вже й ждуть. Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім. Бо сьогодні, бо сьогодні народився в нього син. Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім. Бо сьогодні, бо сьогодні народився в нього син.
О Ісусе, любий сину, що у яслах тихо спиш, глянь на неньку Україну, віримо, благословиш. Змилуйся, бо кат стріляє в кожне місто і село, та не знищить дух і віру твоє праведне Різдво. Віримо тобі, дитятко, сяє зіронька здаля, ми від хати і до хати славимо твоє ім'я.
Від хати до хати стелиться сніжний путь. Люди йдуть колядувати, в кожнім домі вже йдуть. І не їде Бог на санях, роздає дари усім. Бо сьогодні, бо сьогодні народився в нього син. І не їде.